З якими проблемами стикаються переселенці у повсякденному житті? Їх безліч. Найперше – переїзд, будинок, відновлення документів у разі їх втрати, облаштування у новому місці тощо. Саме тому з цього приводу у Волинській торговельно-промисловій палаті відбулася широка дискусія щодо проблем, з якими стикаються ВПО у повсякденному житті, а також шляхи, як покращити їхнє життя навіть за умов повномасштабної війни. На заході було чимало учасників від представників влади до громадських організацій та релокованого бізнесу.
Ми пропонуємо створити, скажімо так, такий спеціальний орган, який буде називатися Рада ВПО. Ми пропонуємо створити це тут, в місті Луцьку, саме для того, щоб ВПО мало, скажімо так, можливість звернутися до нас і брати участь, точніше, навіть в цьому, скажімо так, об'єднанні для того, щоб оперативно вирішувати свої питання. Тобто це може бути будь-що. Тобто це і житло, так, це і якась допомога, і так далі. От саме для цього ми сьогодні тут хочемо поговорити про те, що робиться владою для ВПО. Благодійні фонди так само скажуть, що роблять вони. Релокований бізнес поділиться тим, як їх зустріли тут саме на Волині.